Мої вітання. Ви дивитесь програму «Актуальна тема» у студії Ігор Пупков. Нині слово піар, піаритися і тому подібне можна почути скрізь, особливо в контексті передвиборних реалій. В чому полягає професійна діяльність піарщиків? Сьогодні у нас в гостях власник і керівник піар-консалтингової компанії «PR-Prime», консультант у сфері піар і ейч ар Ксенія Мацкевич. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ксенія Мацкевич, власник і керівник піар-консалтингової компанії PR-Prime, консультант у сфері піар і ейч ар, співзасновник і координатор українського піар Space Конгрес, член журі конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України дві тисячі дванадцять», спікер бізнес-форумів і наукових конференцій, автор семінарів і розробник стратегій менеджменту піар.
Попри майже столітню історію піару та наявність сотень тисяч дипломованих спеціалістів зі зв'язків з громадськістю, уявлення про цю діяльність сповнені міфів. Часто дії піар-менеджерів нагадують роботу середньовічних алхіміків, а у боротьбі за бюджети клієнтів і сьогодні з'являються все нові і нові винахідники вічних двигунів. Ксенія, давайте чітко визначимо, що таке піарщик.
Спеціаліст Public Relation – це фахівець, який займається створенням максимально сприятливих умов для реалізації приватної мети, чи то бізнесу, компанії, партії, особи в соціумі. Тобто через використання або створення нових каналів міжлюдської комунікації. Дуже просто, да? Тобто він має гармонізувати інтереси, приватні інтереси, ну, там, якоїсь свого суб'єкту з суспільними інтересами всього соціуму.
Замовника, скажімо так. Угу. Зараз дуже багато вищих навчальних закладів пропонують е, таку спеціальність, як піар-технолог, піар-менеджер. Скажіть, взагалі цьому можна навчитися?
Є певні людські якості, які сприятимуть, звісно, ефективній піар-діяльності, як то комунікабельність, якісь е, якості лідера, е, організатора, е, таке інше. Але є речі, які можна навчити, адже завдання взагалі вищої освіти, в першу чергу, це формування певного типу мислення, як там для фізика, для журналіста, для історика, так? Точно так же для public relation. Піарщик, професійний піарщик має вміти керувати потоками інформації, тобто швидко знаходити інформацію, швидко сформувати контекст, отже, він має володіти якимось культурологічним контекстом, причому крізь століття, крізь віки.
Угу.
має вміти зорієнтуватися в будь-якій інформації і винайти з неї ту родзиночку, яка буде йому дасть якусь поштовх для його якихось дій, чи там інформаційних приводів, чи чогось ще. Треба вчити фактично аналізу, треба вчити логіці обов'язково. Треба вчити хоча б основам, повторювати те, що забуто зі школи, основам законів природи елементарних, бо вони діють крізь в людському суспільстві, і в, вони е, абсолютно дієві і для будь-якої діяльності людини. Тобто знати, що там, не плюй, не плюнь проти вітру, це теж базується на <laughs> основі певних законів природи. І якщо людина володітиме цими основами, володітиме знаннями якимось історичними, які дозволяють асоціювати, якісь аналогії проводити, володіти якимось культурологічним контекстом, тоді залишиться лише отримати навички публіцистичні, навички, те, що називається creative writing, письма,
Угу. От я знаю, що ви кожен свій виступ, будь-де там на форумах і так далі, починаєте з історії, коли Французька академія наук, це ще тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, вона відмовилася розглядати проект вічного двигуна. От, знаєте, питання виникає, а до чого тут public relations?
до принципу і до підходів. Давайте до цієї історії все-таки повернемось. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Французька академія наук відмовилась розглядати будь-які проекти вічного двигуна з однієї простої причини. Іноді дуже важко зрозуміти, чому прилад не працює, але якщо він, його існування протирічить фундаментальним законам природи, він не буде працювати. І тому не варто на нього, на дослідження причин його неробочості, витрачати ні часу, ні зусиль. Тому Французька академія наук відмовилась розглядати будь-які такі потуги.
Угу.
От. І якщо хоча б в загальних рисах ми знаємо якісь фундаментальні закони природні, або там природу речей, природу явища, з яким ми маємо справу, то, в принципі, можна проаналізувати, принаймні зрозуміти, що не буде працювати в цій системі, да, в цьому, з цим явищем. Сьогодні існує бізнес-методика навіть, квантово-економічний аналіз, так цікаво названа, вона, який базується от на цьому принципі, що і вони дають оцінку тому, чи буде бізнес не працювати. От не буде, чи буде успішний, а чи він працюватиме в принципі.
Угу. Хіба так можна?
Вона побудована на відповідності рівнів еволюційних там ринку, компанії і продукту. Якщо ці рівні певним чином співпадають, то бізнес, в принципі, має шанс бути успішним.
Ви є власником і е, керуєте компанією PR-Prime. От скажіть, будь ласка, от е, основні напрямки, які ви перед собою, перед своєю компанією поставили?
Ну, ми все це заключили в місію компанії. Це те, що я вже, в принципі, озвучувала, це гармонізація приватних і суспільних інтересів.
Угу.
Між собою ми маємо знайти якісь точки дотику між приватними інтересами наших клієнтів, наших партнерів і, і загалом інтересами суспільства. Для того, щоб створити оцю зелену вулицю, да, максимально зелену, близьку до максимально зеленої вулиці для досягнення ними своєї якоїсь там приватної мети. У нас є те, чого е, поки ми ще не, не, не зустрічали в Україні, можемо цим пишатись. У нас працює регулярний е, семінар, науковий семінар, от, власне, з вивчення і вироблення е, якихось положень, е, з вивчення природи public relations.
Пані Ксенію, от давайте поговоримо про пі ар Space Congress. Так, чого за два роки вдалося досягти, можливо, якісь міфи розвіяти?
пі ар Space Congress також ми ініціювали, власне, і поки що організовуємо, а не виключаю, що просто передамо організацію комусь в майбутньому. Власне, теж з метою створення майданчика для зустрічі спеціалістів public relations з різних галузей, саме з різних галузей.
Угу.
Компанія PR-Prime заснувала та вже другий рік проводить наприкінці вересня в Києві Український пі ар Space Конгрес.
В настоящее время компания реализует объект строительства жилого комплекса.
Це щорічна зустріч піар-експертів, маркетологів, ейч ар і піар-спеціалістів різних сфер, професійна майстерня піар-діяльності. Завдання конгресу – представлення та обговорення практичних моделей і нових ідей діагностики ситуацій, вироблення рішень і досягнення результатів в піар-діяльності.
Является одной из ведущих профильных компаний Украины. В настоящее время компания реализует объект строительства жилого комплекса.
Ми просто за два роки насправді опробували просто різні підходи до формування от такого заходу. Зараз у нас планується, буде плануватися третій, через місяць починатись, і ми будемо думати, як далі вже діяти і як використати той досвід, що ми вже отримали по проведенню цього заходу.
Про які нові тенденції у піарі можна на сьогоднішній день говорити?
На сьогоднішній день можна говорити про те, принаймні в Україні, власне, і у світі теж, про а, такі от цікаві тенденції. Вони нас, наприклад, для нас вони приємні, е, ми раді ним. Е, відхід частини, принаймні, піар-спеціалістів, відхід від тотальних media relations, то що називається, коли піар, ефективність піар вимірюється, ну, скажімо так, в кілограмах <laughs> публікацій.
Угу.
Да, я жартую, але образно це.
Угу.
От, насправді піар-діяльність не полягає виключно в публікаціях, іноді не потрібна жодної публікації для ефективної піар-діяльності. Все більше і більше спеціалістів ми знаходимо, зустрічаємо от в Україні, які це розуміють, більше того, які це можуть донести своєму керівництву і не витрачати час виключно на написання, там, штампування релізів, які та і медіа не завжди цікаві, да?
Угу.
А тим більше читачам. А е, використання всієї палітри і потужності такого ресурсу.
Ну, найефективніший напрямок, от де можна, добре, не в кілограмами міряти, а от в чому міряти?
Це певні гроші, плюс е, залишення ексклюзивності за однією особою, яка на це єдина мала законне право.
Пані Ксенія, я вам дуже дякую за розмову. Знаю, що для будь-якого професійного піар-технолога головне – це натхнення. Бажаю я вам його кожен день.
Дякую.
У нас у гостях була Ксенія Мацкевич, власник і керівник піар-консалтингової компанії PR-Prime, консультант у сфері піар і ейч ар. Бережіть себе, до зустрічі!